Доброго ранку всім! Хочу ще раз вам наголосити про наші умови, коли ви залишаєте свій автомобіль у нас на майданчику. Автомобіль повинен бути чистим, охайним та без зайвих ваших особистих речей. А якщо у вас є якісь оголошення на будь-якому ресурсі, ви повинні їх видалити. Автомобіль краще залишати у нас на майданчику, так більше шансів, що авто продасться. Але якщо у вас немає такої можливості, це не проблема. Ви можете приїхати, ми робимо фото, відео і викладаємо це на Авторію, Telegram, Facebook, Instagram, YouTube. Ми авто пропонуємо по нашій базі клієнтів, нашим партнерам, по інших майданчиках. Покази відбуваються лише тільки на нашому майданчику. Продавати автомобіль ми можемо як за готівку, так і в кредит, в лізинг, обмін, будь-що. А ви, як власник, в будь-якому випадку отримуєте свої кошти готівкою. Тому місця у нас ще є. Кому цікаво з Черкас або з Черкаської області представити нам своє авто, будемо раді вас бачити. Ми знаходимося за адресою Чигиринська, 62, MaxAvtoCherkasy. Тому телефонуйте, приїжджайте, ми на вас чекаємо. Всім гарного дня!